Марина Павленко "Перерва". Лесику, ти в їдальню? Забігла шкільними східцями Надійка. Ходім, бо не зчуємось, як і дзвоник. Ухопила однокласника за руку, і обоє помчали подвір'ям. Не переживай, захекано сповіщала дорогою. Букву К я тобі в зошит уже прописала. Прибігли. Що тобі, тістечко? Бутерброд? Лесик понуро споглядав вітрину. Мені чай і тістечко, весело задзвеніла монетками. Ти чому не купуєш? Спитала, відкушуючи поспіхом чималенький шмат. Може, грошей нема? То в мене ще лишились. Бери. Ні, почухало потилицю хлоп'я. Мені мама п'ятдесят копійок дала, а тут усе як не по двадцять п'ять, то по сорок. Теж мені математик, пирхнула чаєм дівчинка. Вихопивши в Лесика гроші, сама купила йому сніданок. Швидше доїдай, аж підстрибувала, ковтаючи останній шматок. На читання спізнимось. Ти букваря вже обгорнув? Так і ж і не давала малому спокійно їсти. Я, Лесик неквапно пережовував канапку, обгорнув, але, здається, вдома забув. Ото ще, Надійка осудливо знизала плечима, що ж, переб'ємося моїм. Неля Олексіївна, може, й не помітить. Ну все, біжимо. Коло дверей Лесик важко загальмував і нахилився. Ох, ну що там іще? Нервово затупала дівчинка. Та Лесик засопів і застогнав. Живіт заболів, тривожно зазирнула йому в очі. Шнурок ось розв'язався. Хлопчик марно силкувався дати раду своєму черевикові. Дай-но я! І собі присіла Надійка. А гудзів тут, а гудзів! Нарешті шнурок приборкався і зав'язався бантиком. Ой, лишенько, дзвінок! Вихором зірвалася з місця першокласниця. Та швидше ж, ну, обернулася до малого, погнали. Надійка чимдуж потягла товариша до навчального корпуса. Через алейку в ледь посивілих уже чорнобривцях, через широченне шкільне дворище, через, через життя.